Т-90 – бойовий танк російської армії. Його ще називають Владімір. Не на честь російського президента, а ім'ям конструктора цієї бронемашини. Створений наприкінці 80-х, початку 90-х, він задумувався як глибока модернізація танка Т-72Б. Але прориву в російському танкобудуванню цей прорив не зробив. Російські пропагандисти називали його вершиною танкобудівної думки та за кожної можливості хизувалися ним. Але цей прорив, так називається найсвіжіша модернізація танка Т-90, з-під Ізюма прорватися не зміг. У ході харківського контрнаступу його підбили українські бійці. Втікаючи, росіяни покинули розпіарену машину поблизу дороги, де її і забрали танкісти 30-ї механізованої бригади.
Витягнули, можна сказати, просто так. Він був без гусениці, без нічого, без одного катка.
Ця броня геть новенька, 2021 року випуску. Тут нова гармата, панорамний приціл, тепловізор, який дозволяє машині працювати вночі, і розпіарена в Росії система управління вогнем «Каліна».
Можливо, вона і приймала участь в параді, ну, бо їх було тоді небагато. Машина сама по собі, так як я сказав, вже нова, і в плані озброєння, оптики вона набагато краще порівняно з нашою Т-64.
Там стоїть така система, каліна вже тут стоїть, не сосна, там, а каліна. Да, воно краще, що по дальності попадання ми можемо більше вразити ціль. Але за рахунок того, що система дуже довго включається, то ми не можемо виїхати на позицію, тобто там за хвилину-дві вразити якусь там ціль.
Цей Т-90М робили для піару в стилі «аналогов нет», власне, як і всю продукцію російської оборонки. Але вийшло, як завжди, не дуже. Принаймні, до заявлених параметрів прорив не дотягнув, а порівняно із сучасними європейськими аналогами і поруч не стояв.
Чесно кажучи, аналоги є. <laughs> Дуже поганий танк. По проходимості я б не сказав, що він там неперевершений такий геть. Важко їхати.
Бо двигун тут модернізований варіант мотора, який свого часу встановлювали на Т-34 – легендарні танки Другої світової війни.
60-70 кілометрів розганяється по шосе.
Більше ні.
Утім, подарованому, точніше ганебно кинутому на полі бою коню у броню не дивляться. Тим паче, що цей новесенький в усіх сенсах танк росіяни залишили з повним боєкомплектом всередині. На такий ленд-ліз гріх скаржитися, сміються танкісти.
Все було. Снаряди були, все окомплектований був дуже добре. Як не дивно, шлімофони були. Дуже такі теплі, зимні. Для танкістів це дуже добре.
А попала вона до нас під час штурмових наступальних дій на Ізюмському напрямку, коли війська Російської Федерації відходили. Вона була в районі Андріївка, Петропілля, Андріївка, між цими населеними пунктами. Там дуже багато було техніки, ну це не секрет, бо вже дуже багато підрозділів їх насобирали, от. Ну і ми не ісключення.
Екіпаж 30-ї механізованої бригади, який пересів на прорив зі старого доброго Т-64, уже працював з цієї новітньої російської техніки по російській же піхоті, яка щодня штурмує позиції в районі Бахмуту.
Ніколи в житті я навіть не уявляв, що буду з трофейної техніки стріляти.
У нас техніка за деякий період, який ми ведемо бойові дії, вже є втрати по техніці, тобто ми якби їх встановили свої втрати, і ця техніка тепер працює на нашу сторону, і таким же самим чином ми знищуємо ворога.
Всередині був мусор, срач. Єдине, що вони залишили, це декілька снарядів управляємих і танк, і все, і після себе дуже великий мусор.
А це Т-72БМ, теж трофейна російська техніка з ізюмського шляху. Ця броня також новенька, 2020 року випуску, з цифровою системою управління та ведення вогню, тепловізором та нічним прицілом, а значить можливістю працювати вночі. Як механік-водій Юрій новим надбанням задоволений.
Різниця дуже велика. Танк Т-72Б3М, він є більш легкий до запуску, навіть при холодній погоді, а Т-64 він трохи поганий при холодних умовах. Т-72 більш швидкіший, більш управляєміший. Це новітній танк 2020 року випуску, найновіші моделі. Тут є і теплові приціли, і нічні приціли, які немає Т-64.
Олександр теж оцінив нову машину, особливо роботу з неї в темну пору доби. З цього трофейного Т-72 екіпаж також уже працював по російській піхоті. Він потужніший та швидший за Т-64, каже командир танка, але 64-ка йому все ж подобається більше.
В Т-64 більше в механізм заряджання снарядів зарядів поміщається, плюс у механіка водія. В Т-72 тільки 22, порівняно з 35. Тобто більше можна відпрацювати.
По-друге, по загрузці. Тобто в автомат заряджання не дуже зручно, скажімо, загружати ті ж снаряди заряди. Ну, це для кожного, ну, скажімо, ну, до цього можна звикнути, звісно. Ну, я ж кажу, мені удобніше іменно в Т-64.
Такі танки українській армії вимушено поставила не лише Росія, коли її армія ганебно тікала з Харківщини. З початку війни Україна отримала близько 300 Т-72 від Польщі, Словенії та Чехії. Щоправда, не таких нових. Якщо не бачите, що це танкісти заводять броню, можна подумати, що десь неподалік підіймається в небо гелікоптер, бо у цього Т-80 і справді вертолітний двигун потужністю у 1250 кінських сил.
Вона скоросна, на ній вилетів, відпрацював і откатився бігом. Не так, як на 64-ки, там, а по-бистрому все зробив і откатився.
Він здатний розвивати швидкість до 100 км на годину і, у це важко повірити, але цей танк може рухатися практично безшумно, якщо під'їжджає на вогневу лобом.
Коли танк націлений до противника, ну, лобовою броньою, то противник його не чує. І цей танк взагалі диму ніякого не пускає. Тому ця машина швидко приїжджає на рубіж, відпрацьовує, виконує свою задачу і далі швидко і маневрено відкочується. І за цього противник не може завдати по ній ніякого ураження, ні артилерійського, чи навіть щоб він вискочив, чи десь стрельнув з РПГ.
Ці Т-80 бійці 30-ї механізованої забрали там же, на Ізюмському шляху. Не один і не два. Набралося на цілу роту.
На Ізюмському напрямку стояли машини ці. Ми їздили нашим бремом, витягували їх і ставили на ход їх.
Тобто отак от прям.
Вони їх просто покидали і все. Ну, десь якась машина була підірвана на міні, що, ну, як кажуть, роззута була, гуска була знята, катки були відірвані, все відремонтували, поставили на ход, поїхали.
Я цими машинами задоволений дуже, бо, ну, насправді, якби не були ще як 64-ки, там були є певні якби, з ними проблеми завжди, а це практично для нас, як, можна сказати, російський ленд-ліз запрацював, ми отримали нові машини. Я мав до цього отримати нові машини, я ось практично їх на Ізюмському напрямку і забрав. І ці машини на цьому, це дійсно важкий напрямок, і ці машини дуже удачно ми використовуємо на цьому напрямку, тим паче, коли піхота противника пробивається, і коли вони бачать, що під'їжджає танк, тим паче, якого вони не чують, то вони починають <laughs> трохи тікати і не завжди йдуть вперед. Тому нам доводиться І доволі часто доводиться допомагати піхоті.
Завдяки цій важливій особливості, можливості безшумно під'їжджати на вогневу, ці Т-80 відпрацьовують по ворогу переважно прямим наведенням. Це ефективніше, але небезпечніше у рази. Бувало, згадує Владислав, що танкістам доводилося підбиратися на відстань менше, ніж півкілометра.
З танка дуже добре на пряму наводку стріляти, коли, наприклад, противник там, ну, на 1500-1600 метрів. Але, ну, це є реальні бойові дії, не то, що як там по книжці, і доводиться або із-за місцевості, або за певних обставин виїжджати до противника за 300 метрів, тобто танком. А 300-400 метрів – це пряме ураження танка з РПГ. Тобто, ну, трохи ризикуємо, але, в принципі, екіпажі в нас, можна сказати, аси, вони не бояться, завжди виконують задачу, виїжджають для того, щоб підтримати піхоту і не дати противнику піти вперед.
А виїжджати і відпрацьовувати по живій силі ворога і бронетехніці доводиться щодня. Бо на цій ділянці фронту, в околицях Бахмуту, піхота потребує цілодобової підтримки артилерії і танків. Без них втримати рубежі, які по кілька разів на добу штурмують окупанти, армійці не змогли б.
Це тяжкий напрямок, звісно, дуже тяжкий. Обстановка, як вам сказати, ну, тяжка, але в принципі контрольована. В плані тому, що тяжка в тому плані, що їх дуже багато Російської Федерації, в тому числі ЧВК этих Вагнер. Можливо таке, що за день там вони можуть понести там на якомусь конкретному напрямку якогось батальйону і 10 своїх чоловік цих орків по втратам, але через деякий час, це може навіть той самий день, підходить підкріплення, опять починають сунути. Тобто вони беруть не так, якби, професіоналізмом, як кількістю. Тобто ушли одні, приходять три.
Бувало, зізнається Владислав, що і танкістам прилітало. Днями дісталося трофейному Т-80, який працював по російській піхоті прямим наведенням.
Коли мій танк виїхав на рубіж, йому прилетіло в лівий борт з РПГ. Але екіпаж продовжив виконувати задачу, вести вогонь по противнику, задачу виконав, ну і благополучно повернувся в свій район очікування. Просто потім показав пошкодження. Ті пошкодження, але, ну, там такі пошкодження взяли, заварили, зробили, поставили, і машина далі поїхала.
Спочатку працювали в основному з закритої, тобто на великій дальності, а вже так як і з боєприпасами зараз не дуже все добре, тобто їх мала кількість і ефективніше все-таки працювати танком на пряму наводку. От, тобто виїжджають і працюють дійсно, ну, на пряме наведення по противнику.
Це зараз ці машини виглядають як залізний кулак армії, грізна броня. На ізюмському шляху ці Т-80 більше нагадували розмальовки. Кожен танк був забруднений зетками, їх малювали усюди, де бачили, і не лише їх.
З одного борту було написано «Монгол», а з іншого «Бурят». На гарматі ми вже закрасили, там було написано білою фарбою «Травокур». Ну, можливо, не зря вони цей танк загубили, може, багато трави курили.
Але зетки, які вже зафарбували танкісти, то була не найбільша проблема покинутої росіянами броні. Лише 30% знайденого на ізюмському шляху було справне і готове їхати. Решту техніки довелося ремонтувати. Майже половину, зауважує Владислав, окупанти ламали спеціально, щоб не виїжджати на ній на вогневу.
Ламали силову установку, тобто сам двигун, моторний бак або трансмісійний баки заливали пісок або якийсь бруд, щоб не виїжджати. Так. В системі управління вогнем якісь кабелі рвали, ламали. Тобто в них не було реального бажання виїжджати. От, наприклад, в танка є 4 акумулятори. Практично на цих танках, коли ми їх забирали, то в них було по 2 або по 3 акумулятори. І вони один акумулятор <laughs> знімали і застосовували як підвалі для проведення світла. Тобто це них, ну, якби кожен нормальний танкіст знає, що у кожного танка є якби душа. Як ти до цього танка, як ти з ним поводишся, так він тобі буде віддаватися, так само і в бойових умовах. А так як ми бачили, вони з такими гарними, чудовими танками, як вони поводилися, то так їм і треба, що ми їх забрали.
Але навіть ті танки, які росіяни не ламали, були у жахливому стані, каже танкіст. Всередину броні було страшно залазити.
Дуже брудно було, можна сказати так. Вони, ну, видно, що вони за ними не слідкували. Тобто взяли, поїхали, щось поламалось, покинули. І все.
За технічним станом машин теж ніхто не слідкував. Це при тому, що цей Т-80 розпіареної в Росії 4-ї танкової Кантемірівської дивізії, про що свідчить відповідна емблема – кленові листочки на одному з бортів. Ця дивізія майже щороку брала участь у парадах на Красній площі, хизуючись бійцями та технікою. Але справжнє своє обличчя вона продемонструвала тут, в Україні, на Харківщині. Це гарна, потужна, швидка та надійна техніка, наголошує Владислав, але й у ній є свої мінуси. І один із них – паливо. Потужний вертолітний двигун споживає у рази більше, ніж двигун 64-ки. Тож у підрозділів забезпечення постійно болить голова, як і де заправити цю броню.
На 1 кілометр 7,5 літрів керосину.
Не матюкаються підрозділи забезпечення?
Вони дуже мочкаються.
Вони постійно на зв'язку, постійно доводиться їм телефонувати, щоб вони приїжджали в певний район для заправки. Це буває в них, якщо, наприклад, на 64-ках вони виїжджають, то вони можуть виїхати, ну, раз в день або раз в 2 дня, а вони постійно в один, наприклад, якщо я задачу виконую десь в один день виїжджаємо на рубежі, то вони буквально тричі приїжджають і заправляють мої танки. Ну, але практично вони під'їжджають до лінії зіткнення. Це якби трохи неправильно, але це якби все заради перемоги.
Те саме, що й 64-ка, не те, що він просто швидше і все. А там по системі все те саме, що й 64. Тут є прицели, тут чуть новіший прицел стоїть. У нас один Г-42, тут один Г-46 стоїть. Все. А так воно абсолютно однаково.
Навіднику Володимиру перевчатися з Т-64, на якому працював раніше, на Т-80, практично не довелося. Башти в обох машин ідентичні. Тому за першої ж змоги, коли екіпаж виїхав на бойову, танкіст успішно відпрацював по вказаних цілях російськими ж снарядами. У цьому Т-80 і не лише у ньому росіяни, тікаючи, залишили повний боєкомплект.
Піхота сиділа в кущах, виїхали, накидали їм подарки їхніх же, які вони оставили нам. Ленд-ліз, і все. І откатилися назад.
Казав Путін, верніть нам наші танки, ну ми їм вертаємо їхні снаряди тільки.
Успішно повертає?
Успішно.
Це на початку вересня, мабуть, до числа 10-х числах вересня, коли відбувався штурм Ізюма, коли рашисти тікали, виходить, я на той момент ще не міг керувати такою машиною. Ну, довелося навчитися, тому що стільки техніки було, що всі сідали, кому не лень, тупо забирали її.
Не лише танки Т-80, Т-72 та розпіарений прорив забрали на ізюмському шляху бійці 30-ї механізованої. Старенькі, але надійні копійки, бойові машини піхоти одинички – це ще одне гарне надбання бригади у ході звільнення Ізюма. Цей боєць на псевдокабан навідник БМП-2, але тоді під Ізюмом йому довелося стати водієм одинички, з чим він успішно впорався.
Знаєте, українець така національність, до чого хоч привикне. Я сам стріляю з БМП, а в даний час мені б хотілося навчитися і на ній їздити.
Він радіє старій новій машині. Головний плюс цієї БМП, зауважує Кабан, потужна гармата, калібр 73 мм. А у поєднанні з БМП-2, які стоять на озброєнні бригади, цими машинами на передовій можна навести великого шуму.
Коли ці дві БМП стріляють у спарки, тобто разом, це супермашини. <laughs> Можна сказати, міні-танк і великий крупнокаліберний кулемет 30-го калібру. Тут потужніша гармата, то есть, стоїть у них.
А там же ж за счет скорострільності. Тобто, коли ми штурмували Ізюм, і коли виїжджав танк напряму, то ми подавлювали вогнем із БМП-2 танки противника.
Пробіг цієї БМП-1 лише 300 кілометрів. Це броня, яку розконсервували перед самісіньким контрнаступом українських військ. І тепер вона працюватиме проти тих, хто пригнав її в Україну.
Вона стара, але вона така в хорошому, такому гарному стані, що я таких дуже, ну, ще й не бачив. Ну, іменно БМП-1 у нас вони всі, як то кажуть, які я бачив до цього, були в трохи гіршому стані. А тут же ж навіть по них видно, дивіться, навіть оці поплавки, вони повністю нові. Ленд-ліз, <laughs> це м'яко кажучи, як то кажуть. Там не тільки БМП стояли, там ще й боєприпаси до них були оригінальні. Тобто, ну, я, напевно, з року 19-го оригінального БК не бачив до них. А тут оригінальне БК така кількість, що, ну, по-чесному кажучи, ну, кількість вражаюча просто.
Російський ленд-ліз, як сміючись називають трофейну техніку бійці тридцятки, суттєво посилив спроможності механізованої бригади. А враховуючи те, що вона нині тримає оборону на одному з найспекотніших напрямків – Бахмутському, вся ця відремонтована та відчищена від бруду російська броня нині щодня активно використовується проти росіян. І використовується успішно, запевняють армійці, доки вони тут, окупантам не взяти ані Бахмут, ані його околиці.
Поки будуть такі хлопці стоять тут, як ми, цього не буде. Поки ми тут будемо. Так же само от підходять, буває, там виїжджаємо в місто, місцеві до нас питають, хлопці, коли там, що там, бо ми наступні. Ми кажемо, ну як ви можете бути наступні, бо ми там стоїмо і для того стоїмо, щоб до вас сюди ця наволоч не прийшла. Тобто рашисти, росіяни і всі нехороші ці люди.
Ми на своїй землі, всі впевнені в собі, ну і всі знають, що ворога треба виганяти. Так що перемога буде тільки за нами.
От Путіну хочеться, щоб сказали, от взяли ми цю дану висоту, і це наша висота.
Не візьмуть.
Обсеруться.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!